Слава Ісусу Христу! І є е, тайна, яку мало хто зрозуміли. Коли прийшов Ісус Христос, вони не зрозуміли ці е, влади темряви, що там захований сам Божий Дух. І коли народився Ісус Христос, це народився Господь в самому тілі. І Адам з Євою так само були створені за образом і подобою Божою. Бог Отець, Бог Син і Дух Святий. І в Адама з Євою всередині був захований Дух Святий. І тому е, ангели не розуміли, що Бог робить. І сатана, він прийшов і спокусив Адама з Євою, тому що він не побачив в їхньому тілі Духа Божого. Він думав, що він найпрекрасніший з усіх. І для того, щоб нам не померти духовно, нам потрібне кожен день Слово Боже, щоб ми народилися від Бога і щоб Дух Божий був всередині нас. А для цього нам потрібен Ісус Христос.